Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на каналі Navimigrant. Сьогодні я в гостях в Ані, яка є власницею СПА у Варшаві. Сьогодні Аня розкаже свою історію, як взагалі у них виникла ідея в їхній сім'ї створити такий бізнес, чим Аня займається, як взагалі побудований цей бізнес, і розкаже трошки більше про себе. Тому обов'язково підписуйтесь на YouTube канал, також підтримайте це відео лайком. Якщо у вас є запитання, також пишіть це в коментарях. Отже, давайте почнемо. Аня, привіт. Дякую ще раз, що погодилися на цей підкаст. Розкажи, будь ласка, декілька слів про себе.
Всім привіт! Не знаю, чи дивитися на тебе, чи в камеру.
Без різниці.
<laughs> Буду дуже живою, бо це мій перший підкаст, так, тому мене звати Аня, мені 26 років, я вже 10 років живу у Варшаві, в Польщі. Ну і що, займаюся життям своїм, так, я дуже обожнюю Польщу, дуже люблю поляків, якби дуже мені гарно тут живеться, ну, якби обожнюю це місце.
Я відчуваю такий акцент, тобі складно, так, що ти ще польську знаєш дуже добре, так?
Так, в мене чоловік поляк, так, я закінчувала тут школу, університет я тут закінчувала, тобто в мене робота також, так як я говорила, що я працюю ще в готелях, на даний момент я в декреті.
Угу. Так, дуже красива донечка Мія, так, ми теж хочемо привітати тебе.
<laughs> Так. Дякую вас, також вітаю.
Так, у нас так співпало, у мене Марк народився 15 вересня, ми тоді ще переносили наш підкаст, пам'ятаю, а у вас 5-го, так?
Так. У нас 5-го Мія, так, Мія і Марк, так?
Так, так. Супер, супер. Ви бачите, ви, виходить, зараз проживаєте найкращі моменти.
Ну.
Ми також просто насолоджуємося тим періодом. Але бізнес також повинен працювати. Розкажи, будь ласка, про твої салони ROYAL SPA. Наскільки я розумію, їх є два, так?
Так, один у нас є салон в Варшаві, другий під Варшавою, це кілометр під Варшавою, це Бабіце Нове.
Угу. І зараз ми в ньому знаходимося. Я також потім ставлю вам сам салон, щоб ви подивилися, як він виглядає.
Так.
Розкажи, будь ласка, як тобі вдалося взагалі відкрити цей салон і звідки виникла ідея саме спа-салон?
Звідки виникла ідея? Взагалі я по житті дуже, дуже легка на підйом, так? Тобто мені не треба там довго думати. І як виникла, ми просто зажартували з дівчатами на роботі, коли ми після ковіду відкривали готель. Ми зажартували з дівчатами на роботі, що там Аня, відкрий спа, будемо до тебе ходити в перервах. Вибачаюсь за українську, тому що я, так як я говорила, вже давно живу в Варшаві, ще я з Луганської області, так у нас українська не дуже цей, але якби буду старатися пильнувати свою українську.
Дуже добре. Ну, так.
Зажартували, і в сумі то так і вийшло, що ми відкрили спа. Я верталася з роботи, позвонила тоді ще до свого хлопця, зараз вже чоловіка, до свого Каміля, і говорю, ми так зажартували, а чому б і ні? І Каміль говорить, ну якщо так, то давай. А ми якби дуже швидко цей, ну і ми тиждень і відкриваємо спа.
Супер. Скільки часу вам зайняло, щоб відкрити саме це? Чи це була перша точка, чи ні? Чи
Це ні, це друга, 3 роки. 3 роки, так.
3 роки?
Тут дуже велика спа, ну, якби відносно велика, так, тут 240 квадратних метрів, тобто, ну, таке досить велике спа. Ми зробили першу частину, і ще там у нас, ти бачив, що в нас ще в ремонті друга частина, вже закінчиться ремонт, тому якби ми так все своїми силами, трошки кредитувалися, так, ну, бо це дуже велика інвестиція, але стараємося своїми силами, щоб не...
Так. Тобто спочатку ви відкрили салон у Варшаві, так? А після цього чому виникла ідея взагалі відкрити ще один?
Так, в Варшаві.
Ви замало заробляли, вам було замало, чи ви хотіли в цьому напрямку більше відкривати салонів? Яка ідея? Чому саме два салони?
Ідея була в тому, що ми хотіли це розвивати, так, нам трошки також не сидиться на місці. Ми, наприклад, зараз у нас ще новий проєкт є, який зв'язаний також з салонами і з онлайном вже. Ще не буду говорити, який це проєкт, але мені здається, що якби я вже не пам'ятаю, чому це так сталося, тому що ну, тому просто так сталося, ми так вирішили, що ми от вже цей там етап пройдений, так, вже там є один салон, що в нас вже ми можемо другий так відкрити.
Добре.
Ще в нас також дуже гарно працює то, що якщо, наприклад, у нас працівники наші, можу сказати з впевненістю, що це золоті кадри, так? Тобто всі працівники, які працюють в СПА, це, ну, 100% золоті кадри, тому в нас дуже гарно працює система рекомендацій, так? Тобто в нас, якщо говорити також про поляків, це 90% поляків-клієнтів, так? У нас є дуже багато також українців з Білорусі, але більшість це поляки все ж.
Угу.
І тому якби в нас вже настільки переповнилась база, так що в нас, ну, нам потрібно було вже так десь відкриватися.
Була потреба.
І ми спочатку думали про відкриття у центрі, але, ну, якби центр Варшави, не знаю, хто там будуть дивитися глядачі з Варшави, що центр, ну, він дуже вже переповнений салонами, там дуже багато салонів. Тому була ідея, щоб відкритися саме під Варшавою, щоб зменшити ринок, якби, щоб зменшити якби конкуренцію також, але щоб вже не входити там, де багато.
Угу. Конкуренцію так і було простіше, так?
Так, щоб, ну, бо ми, наприклад, тут під Варшавою, я вважаю, що ми тут трохи виняткові, так, тобто тут немає такого салону, так як у нас, так, якщо говорити про площу, про послуги, так, що все якби зібрано, так, тому у нас би в Варшаві просто в центрі не було б стільки, скільки тут, так.
Угу. Зрозумів. А розкажи трошки більше ще про салон у Варшаві. Який він, скільки там метрів, які послуги надаєте, чим він відрізняється від цього салону?
Там менший салон, бо там салон ми маємо в готелі.
Угу.
Там близько 70 квадратних метрів, там є масажі, сауна, І послуги ногтьового сервісу.
Угу, супер.
Так.
Скажи, будь ласка, які найбільші у вас були виклики взагалі або ж проблеми при відкриттю бізнесу? Тому що у нас дуже багато, в мене є підписників, які взагалі хочуть почати щось, але бояться втратити роботу, стабільний заробіток, бояться заінвестувати гроші, заризикувати.
Угу. Угу.
З чим ви стикалися в вашому бізнесі, що, ну, тобі зараз приходить перше на думку?
Якщо найважливіше — це не боятись, бо я вважаю, що страхи — це те, що взагалі нам заважає жити. Так? Я знаю, що так, коли там нам було, розповім трошки перед історією, коли нам було 18 років з моїм тоді ще хлопцем, зараз чоловіком, ми вечором вирішили, що ми закупимо взуття і поїдемо в Київ, знімемо магазин в Києві і будемо там продавати взуття.
Угу. Угу.
Так, і це нам прийшло в 11 вечора, коли там мене мій Каміль забирав з роботи, так, коли я ще працювала офіціанткою. Тому зараз ми вже так би не зробили, тому що ми старші, так, у нас вже більше страхів з'являється. Але саме пам'ятаючи про цю ситуацію, що ми тоді так зробили, так спонтанічно, що взагалі ми якби не цей, я розумію, що страхи — це те, що нам заважає. Так? Тому дуже важливо не втрачати саме то, що от ти зараз відчуваєш. Так? Звісно, якщо говорити про бізнес, які в нас були труднощі, чесно, зараз ну, якби не сильно пам'ятаю труднощів, тому що в нас досить все злажено.
Нагадаєш. Угу.
Так? Тобто в нас насправді не було такого, що в нас там якісь були, навіть коли був там час ковіду, так, то ми якось давали собі раду.
Супер.
Так? Труднощі якби в проведенні бізнесу в Польщі, так, звісно, це є, тому що взагалі ведення бізнесу в Польщі дуже тяжке. Ведення бізнесу салонного взагалі дуже тяжке. Я знаю, що дуже багато салонів відкриваються, закриваються.
Якраз хотів запитатися, зараз у мене також багато знайомих і у Вроцлаві, і в Варшаві продають салони, тому що вони нерентабельні.
Угу. Угу. Так.
У тебе все добре, так? Ти не плануєш закриватися там чи продавати, тільки відкриватися.
Так. Ні, <laughs> тільки відкриватися ще, тільки відкриватися ще.
Супер. Наскільки я розумію, що в тебе також дуже важлива підтримка другої сторони, а саме твого чоловіка, так? Ти мені згадувала про це, що він тебе в всьому підтримує.
Так.
Наскільки ти вмієш відділяти бізнес і особисте?
У нас ми разом вже 9 років. Ми по шлюбі, так, у нас був шлюб цивільний і костельний, так, тобто в нас це так, я дуже багато <laughs> говорю просто.
Ну, нічого страшного.
Так. І якби в нас від початку підтримка, так, ми разом ходили до школи, тобто в нас від школи ще підтримка, там, коли в мене не вдавалося там здати хімію, а в нього математику, то я його підтримувала з математики, він мене з хімії.
Угу.
І якби в нас це, ну, з самого початку, можна сказати, так.
Тобто він від початку тебе підтримував і ви.
Ми один одного від початку підтримуємо, так.
Супер. Скажи, будь ласка, ще на рахунок самого салону. Чим він унікальний від інших салонів? Я особисто також, коли передивлявся ваші сторінки, я побачив багатьох зірок.
Так.
Як тобі вдалося, наприклад, домовитися з ними, або чи це твоя одна із фішок маркетингу для того, щоб привертати клієнтів?
Угу. Так як я говорила, у нас дуже гарно працює система рекомендацій. Тобто в нас, звісно, щоб там прийшла перша зірка, так, то, чи там котрась з зірок, то ми також там працюємо, так, щоб ми пишемо, так, там спілкуємося. Але в нас дуже гарно спрацювала система саме рекомендацій. Тобто в нас прийшла перша зірка, і вона якби порекомендувала нас і далі так. У нас, наприклад, Надя Дорофєєва, то вона у нас обслуговується вже більше року. Оля Полякова також, Артем Півоваров також у нас був, коли був у нього концерт у Варшаві, Джамала, якби багато зірок, так, і звісно, це частина, звісно, наша, яку ми працюємо, так, але це також частина рекомендацій, так.
Тобто я правильно розумію, що якщо хтось має бізнес, він надає хороші послуги, географічно, наприклад, потрапить він в місце, де знаходяться ті ж зірки.
Угу.
Найважливіше — це надавати хорошу послугу і щоб це просто органічно дійшло рекомендаціями до цих зірок. Чи навпаки потрібно до них стукатися?
По-різному. Найважливіше це робити те, що ти любиш. Це саме важливіше, це найважливіше, тому що може бути гарний салон, можуть бути гарні послуги, може бути навіть гарний масажист, так? Але якщо він, наприклад, не любить того, що він робить, то, ну, ніхто до тебе не повернеться. Так? Дуже важливо саме любити те, що ти робиш. І якби, я ж говорю, ми багато працюємо, у нас є також відділ маркетингу, яким на початку була тільки я. Коли ми тільки розвивалися, то тільки я була відділом всім, і адміністратором, і прибирала, і маркетингом, всім. Звісно, ми пишемо, так, ми контактуємося з менеджерами, але також працює система рекомендацій. І це також якби підтвердження того, що в нас немає такого, що до нас хтось раз прийшов і більше не прийшов.
Зрозуміло.
Ні, в нас, наприклад, Надя Дорофєєва, так можна подивитися по інстаграму, по відміткам, що вона як в Варшаві, то вона до нас забігає, так ще й при оказії нас відмітить. Так?
Угу, супер.
Тобто це можна слідкувати. Так.
Зрозумів. Ти також нагадала, що ти працюєш керівником, так, в двох готелях.
В готелі, так, в готелях.
Скажи, як це тобі виходить баланс тримати? Також я вже запитав за чоловіка, тому що я наскільки розумію, чи в тебе тут є створена структура, є операційний менеджер, як це працює без тебе, чи ти також впливаєш на це?
Так. Так. Я Завжди на все впливаю. Немає такого, що якби структура завжди, я вважаю, що навіть та структура, яка супер працює, завжди потрібен контроль. Так, ну бо контроль це то, що, ну, якби спа, моє спа – це моє бачення, так, і, ну, у кожного своє бачення, моє саме моїм, тому то, що є в нас контроль, то це не зміниться.
Угу.
Так, але структура тут є, тому мені вдавалося раніше також
Поєднувати?
поєднувати, так, мені вдавалося поєднувати. Зараз, мабуть, вже буде тяжкіше це поєднувати, тому що в нас з'явилася наша довгоочікувана найкоханша Мія, тому, ну, подивимося, як буде через рік, тому що поки що так, я поки що не працюю, так, тобто я мене.
Зрозумів. Скажи, будь ласка, які у вас плани? Чи ви плануєте відкрити третій салон, чи ви плануєте розвивати вашу кількість клієнтів? Які у вас плани на майбутнє?
Угу.
Звичайно, розумію, що зараз у вас є Мія.
Так. <laughs>
І чи у вас просто зараз помінялися пріоритети, ви зараз будете займатися вихованням дитини?
Плани в нас є, звісно, є. Чи це буде ще один салон, чи це буде розвиток того, що зараз є. Точно сказати не можу. В нас, ну, ми плануємо, так, у нас є певні речі, які ми плануємо, але хочеться тут все довести до такого, що супер-супер. Якби я вже почуваю те, що це вже в нас, що вже можна далі йти, щось якби вже інше відкривати, чи це буде салон, чи це взагалі інший напрямок, то ще не знаю точно.
Угу.
Але так, ми завжди вважаємо, що гарно розвивати саме декілька напрямків, тому що, ну, якби ковід нам показав так, що один напрямок – це не завжди стабільно, ні? Тому у нас завжди декілька.
Гаразд. Тобто, крім салонів і керівника готелів, більше ти нічим не займаєшся, так?
Зараз ні, зараз ні.
Угу.
Ну, але це і так вважаю багато.
Так, це дуже багато.
<laughs>
Я не знаю, як тобі виходить це поєднати, тому що це справді велика відповідальність, і готелями керувати це також дуже велика відповідальність, велика кількість людей, персонал.
Ну, я керую більше резерваціями, так, резерваціями і фронт-офісом, тобто адміністрацією саме на рецепції, так.
Угу. Зрозумів. Ти також згадала, що ви будуєте свій будинок, так?
Так.
Це була ваша мрія, чи ви планували це робити, як це взагалі? Тому що я знаю, що зараз навпаки багато людей продають нерухомість. Ми особисто теж не знаю, чи ми забігли наперед, купили квартиру у Вроцлаві, але все одно думаємо, можливо, кудись далі поїхати. Які у вас взагалі бачення цього?
І жити тут і зараз. Жити тут і зараз, так.
Туди зараз? Угу.
Я з Луганської області, ми в 2014 році мусили переїхати, так, якби багато залишили там ціле наше життя. Так, на щастя, мені було 16 років, тому я адаптувалася, ну, якби в мене, звісно, був період адаптації досить такий важкий.
Але я адаптувалася швидко, так, тому я знаю, що таке, коли ти все залишаєш і виїжджаєш і починаєш заново жити. Так? Ну, але вважаю, попри все, що ну, якби ніколи не буде відповідного часу. Ми, наприклад, почали будувати будинок, коли почалась війна. От почалась війна, і ми розмовляємо з чоловіком, я говорю, от зараз цей момент, коли нам треба почати будувати. Бо якщо ми зараз не почнемо, ми будемо там 3-5 років сидіти і ждати, ага, почнеться чи не почнеться, почнеться зараз чи почнеться через рік. Розумієш, тому я дуже рада, що ми вже на кінці будови, так, ну, отак. Тому що війна може початися, може і не початись. Так, ми можемо ще 10 років так жити в такій непевності, так як я то скажу.
Угу. Погоджуюся. Скажи, будь ласка, ще раз, можливо, є якісь у тебе такі поради, вказівки ще раз для початкових бізнесменів. Крок по кроку, наприклад, хтось живе в Варшаві, працює на роботі і хоче щось почати. З чого взагалі почати, ну, крім ідеї, так? З чого взагалі почати своє життя, щоб почати бізнес потім?
Від того, що ви будете здобувати досвід. Досвід і знання. Мені дуже-дуже багато дала саме робота. Чи це була робота, коли я роздавала листовки, як мені було 16 років, чи це була робота, коли я працювала офіціанткою. Це все мій досвід, який зараз відображується на тому, де я, що я і хто я. Так, це, я якби, в мене є порівняння з бізнесменами, з підприємцями, які не працювали взагалі ніде і спочатку відкрили бізнес.
Угу.
І я розумію, що вони саме цей досвід, який я здобувала, там, не знаю, навіть розрахування терміналу, так, це все досвід, так, тобто я вважаю, що треба гарно попрацювати, і коли ви вже розумієте, що якби все тут вже відпрацьовано, вже треба йти далі, тоді вже йти далі, так, коли ви вже впевнені 100%, тому що, так як я говорила, бізнес в Польщі, а саме салонний бізнес, він дуже важкий.
Зрозумів. Угу.
Це робота X годин на добу, дуже важка робота. Утримати, бюрократія, так, якби клієнти, звісно, працівники, так, дуже, дуже важливо знайти працівників і дуже важливо мати хист до цих працівників, так, щоб їх
Працівники, так. Мотивувати?
мотивувати, якби мотивувати це перше, а більше робити так, щоб їм добре працювалося, так, тому що є багато салонів, я знаю, що там по-різному бувають салони, де там не затруднюють, так, наприклад, у них немає стабільності, вони працюють, там зарплату цей до відзення, так, відразу. От, дуже треба вчитися також, щоб робити гарне місце праці, так, і тоді працівники будуть довго працювати. В нас, наприклад, є працівники, є частина нашої команди, яка працює від самого початку відкриття салону, так, і в нас немає, на щастя, ротації також.
Угу.
Тобто в нас, якщо, якби, звісно, якісь там поєдинча ситуація, але взагалі-то так, взагалі-то ротації це так, на щастя.
Супер. Тому рекомендація: починайте бізнес тоді, коли ви пройдете якусь операційну не знаю, систему, так, або попрацюєте в наймі, зрозумієте, як щось працює з середини, наберетеся досвіду.
Так.
Я також підтверджую, що будь-яка робота, не варто там жалітися, так, чи казати, що це погано, це все досвід. І воно в майбутньому може вам допомогти в веденні бізнесу. Добре, дякую тобі велике ще раз за те, що приділила стільки часу.
Дякую.
Також, якщо у вас є питання до Ані, або ж ви хочете скористатися послугами ROYAL SPA, можете написати в інстаграмі до них, я також дам посилання під цим відео, або ж безпосередньо під цим відео.
А може дамо якийсь код знижковий?
Можемо дати, якщо...
Так, давайте на Navimigrant дамо код знижковий 10%.
Так?
Так?
Супер. Тепер, якщо будете в Варшаві або ви проживаєте в Варшаві, я знаю, в мене дуже багато підписників з Варшави, можете скористатися послугами і по коду navimigrant будете мати -10%. Тому щиро вас запрошуємо. Тому дякуємо ще раз, пишіть коментар, ставте лайк до цього відео і до зустрічі у наступних.
Дякую.
Па-па!
Па-па!